Сьогодні, коли наша країна перебуває в умовах неспровокованого та невиправданого військового вторгнення Росії, є потреба знову і знову говорити про можливість безпечного та зручного способу підтримки здоров'я для кожної людини. Зокрема, сьогодні мова піде про зручний домашній спосіб профілактики ВІЛ-інфекції. Як зробити так, щоб пройти діагностику ВІЛ-інфекції і щоб при тому не потрібно було йти до лікаря, здавати кров і таке інше, знає сьогоднішня наша героїня.
Про тестування на ВІЛ-інфекцію я дізналася від своєї подруги, яка замовила тест на ВІЛ-інфекцію в інтернеті. За посиланням, яке вона мені надіслала, я також перейшла і замовила цей тест в інтернеті. І мені запропонували два способи отримання цього тесту: чи новою поштою, чи прийти безпосередньо до офісу громадської організації «Відродження нації». Я проживаю в місті Чернігів, і так виявилося, що недалеко від офісу цієї організації, тому вирішила власноруч зайти і забрати цей тест. Хочу зазначити, що цей тест дуже зручний, простий в використанні. Мені роз'яснили, як ним користуватися, і, до речі, в самому тесті є інструкція, так що можна сам, самому дізнатися. І таким чином я змогла сама вдома в зручний для себе час, і коли була готова, зробити цей тест. Чому саме ВІЛ, тест на ВІЛ-інфекцію? Тому що я знаю, що в нашому регіоні це дуже поширена хвороба. А так як я людина, яка піклується про своє здоров'я, я вирішила пройти цей тест. А я, таки, як багато інших людей, не дуже полюбляю ходити до лікарів, робити аналізи, я а, вирішила саме цим тестом скористатися, щоб зробити його вдома простим і зручним способом.
Так, це дуже е, дійсно зручний спосіб тестування на ВІЛ-інфекцію. Такі тести ми пропонуємо е, ВІЛ-позитивним людям е, для того, щоб вони протестували своїх партнерів вдома. А також люди, які мають контакт із великою кількістю крові, наприклад, якщо в них є пошкодження шкіри. Це, наприклад, під час проведення бойових дій, коли надавали медичну допомогу. І таким людям ми теж пропонуємо пройти цей тест.
Якщо ви бажаєте замовити слинний тест на ВІЛ, скористуйтесь інформацією, яку ви бачите зараз на екрані.